Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі Агромеханіка. Сьогодні зараз буде такий коротесенький експрес-відео огляд ось такого малюка. Це двотактний двигун на 49,9 кубічних сантиметрів. Бензиновий двигунчик, для чого він може бути пристосований? Хтось його може ставити на велосипед, хтось може ставити на мінімото якісь там, хтось ставить його на переробки. Та взагалі, куди тільки фантазія ваша дістане, туди і можна його ставити. Запитують люди постійно, наскільки його вистачить, і говорять хтось, що там його вистачить на пару годин. Дивіться, його можна використовувати по-різному. Тобто його, якщо там використовувати для якихось цілей одноразових, не буду в Ютубі про це говорити, то в принципі 2 години, це так, на убой, скажімо, 2 години до отказа він попрацює без проблем. Це просто з перевіреного досвіду, брали хлопці і в них це вдавалося. Якщо ж користуватись ним постійно, то півгодинки попрацював, дати йому там відпочити певний час, щоб він охолонув, бо це повітряний, ну, самі розумієте. Потрібно трішки до нього ставитись з таким відношенням не жорстоким, скажімо так. Тут відцентрове щеплення, ось так передається сам привід на таку зірочку. Комплектації з ним ніякої немає, тому що він встановлюється, вірніше, встановлення його на різні там типи саморобок, переробок і так далі, досить універсальне. Тому, в принципі, щоб його встановлювати, потрібно там деякі моменти доробити. Ну, але в цілому, ось такі посадкові місця під різьбу тут є. Тобто з самим двигуном там доварювати, докручувати, дорізати нічого не потрібно. Також, кому потрібно, треба взяти або зробити ось таку вихлопну трубу, бо також і в комплектації тут немає. Тут в нас бензопилка або ж ручний стартер лише. Також в цій моделі, бо в попередній моделі не було краніка, тут він вже є. Тому, друзі, якщо вам цікаво, вартість цього складає на сьогоднішній день 2890 гривень. Погодьтесь, ціна взагалі Посилання на нього я залишаю під цим відео. Кого цікавить, можете звертатись, можете написати плюсик, ми з вами зв'яжемось там в коментарях під цим відео. Або ж переходьте за посиланням, можете замовити як онлайн, так і зателефонувати нашому менеджеру за номерами телефонів, які ви побачите на сайті, або ось цей. Тому, друзі, звертайтесь, відправляємо новою поштою, накладеним платежом, тому це взагалі без проблем. Дякую вам. Поставте обов'язково лайк цьому красунчику та до нової зустрічі.